Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, випробовуємо копалку Петрика. Тут люди попросили п'ять сотиків викопати. Садив також я. Ось так копає. Е, Коротше, на п'ятсот сорок, де більший бур'ян не протрісає, то ставлю на тисячу і на холостих. Копаю, в принципі, тисяча обертів, ну чуть більше холостих. Вроді непогано виходить. От. Ну, потрібно ще гратися з настройками, ще я не, не зовсім поняв принцип, що куди як. Ну, наче копає. Звісно, як люба копалка хоче, щоб було як менше зілля, і ще земля у нас сировата, хоч і пісок, а пісок сирий, він дуже липне. Тут посередині трошки гірша картопелька. Ну, обичну грохотку мене більше вже досить підзабило, а так наче вроді їде. Добре, всім дякую за увагу, до побачення. Будемо потім ще гратися з настройками і показувати її в роботі.